Ось ми вже в столові номер два. Це новий котик чорний, тільки він підходить їсти, коли ці котики уйдуть. Тут йому лишається. Це з того будинку. Він самий між ними храбрий. А ось вже прийшли до нас, бачите, чорна лапка. Звідти вже котики від стіни. Вони вже чекають, що це мене немає, і вже йдуть. А британця так і немає. Десь він загубився. Очі ми йому вилікували. Він пішов гуляти далі. А ми йдемо далі. Дали їм їсти. Ось білий вже тут їсть, ще сіренької немає. Ось уже чорна лапка аж сюди прийшла, проголодалась, бачите? Ну вони сюди не йдуть їсти, не їхня територія.